Всім добрий день! 21 жовтня, я в Одесі. Сьогодні максимальна температура повітря в Одесі 27 градусів. Ви уявляєте собі? 27 градусів. 21 жовтня і 27 градусів. Це щось неймовірне. І де ми йдемо в таку погоду? Ну, звісно, що на морі. Зараз ми приїхали на пляж Золотий берег, йдемо на узбережжя. Пропонуємо вам піти разом з нами. Будемо йти вздовж моря до 10 станції або до Аркадії, не знаю, подивимось. Тож ходімо. Растюня вже пішла, ми підходимо до пляжа. Подивіться, скільки людей. Так ми поки сюди спускалися, ми бачили такий же натовп, що вже з моря. Тобто двіжуха неймовірна. <laughs> Моречка хвилюється, я вже бачу, як воно хвилюється. Боже, які хвилі. Всі пороздягалися, ну майже всі. Чесно кажучи, я навіть не знаю, як люди ходять в якихось фельпах чи кофтинках, чи в чимось, що <laughs> більше, ніж футболка, тому що дуже спекотно, от прям спекотно. Дивимось. А, клас! Золотий берег, 21 жовтня. 27 градусів максимальна температура повітря. Морічка, добрий день! <laughs> Добрий день! Хвилюєшся, як завжди. Море відійшло. Ну, вода така, як була. Тільки ні, мені здається, що воно відчувається холодніше, тому що температура повітря стала тепліше. Коли була температура повітря 13 градусів, а море 17, то море казалось дуже теплим. А зараз 27, а море теж 17, я не знаю скільки, я взяла качку, але я взагалі не впевнена, чи буду я купатися, зараз подивимось. То відчувається, як вона прохолодна водичка. Растюня! Качка показує 18. Я вже... Так, пограйтеся. Качка показує 18, я вже поміряла. Я вже покупалася, йдемо зараз разом. <laughs> Клас! Слухайте, це неймовірно, така класна вода. <laughs> Морі, 21 жовтня. <laughs> Клас! На хвилях. <laughs> Супер! Золотий берег. <laughs> Ой, клас! <laughs> Одеса — місто контрастів. Ті купаються, ті роздягнені, жіночка в шапці. Все, свободна країна, свободне місто. <laughs> Навіть Растя майже купається. Що, літо так літо. Ми дістали капеліну. <laughs> Літню капеліну. Все, погнали, Растя, йдемо далі. По узбережжю будемо йти. Клас, боже, кайфуліки, оце кайфуліки. Оце кайфуліки. <laughs> Мала моя. Боже, оце двіжуха. Подивіться, скільки людей. Купаються небагато, але все ж таки купаються. Клас, клас. Мала уляглася. Растя шукає добрих людей. Сидимо, чекаємо. Піднялися наверх, бо пішли, а там камені, ми там не пройдемо. Дуже слизько, ми повернулися. Хотіли, думаю, ризикну. Але ні, дуже слизько. І все, і ми повернулися назад. Боже, скільки людей.
Друзі, ну що я хочу сказати, що всі ці рамки, бар'єри – це все в нашій голові. І я наглядний тому приклад. І якщо б хтось би мені сказав ще місяць тому, що я буду купатися 21 жовтня, я б сказала би, та ну ви що, ну такого не може бути. А це є, і я купаюся. Робота над собою, самонавіювання, і я купаюся. Я себе якось заспокоїла, не знаю, собі навіяла таке, що вода тепла, і що на вулиці тепло, і що все це возможно. І все, і я купаюся. Це круто, круто. І зараз я згадала анекдот, тільки, знаєте, головне не переборщити, не перенавіювати, <laughs> так сказати. Головне не перенавіювати. Є такий анекдот, коли пацієнт приходить до врача і каже: доктор, я упісіваюсь. А той каже, а як то происходить? Він каже, ну вночі я сплю, до мене приходить чортик і каже, давай попісяємо. І я пісяю. Я зранку просинаюся, все мокре, труси мокрі, постіль мокра, все мокре. Доктор йому каже, то коли до вас прийде чортик, ви йому скажіть, а я вже попісяв. І все, і він піде. Він каже, добре. Приходить через деякий час. І доктор питає, ну як справи? Він каже, ну що, приходить до мене чортик, каже, давай попісяємо. Я йому кажу, я вже попісяв. А він каже, тоді давай покакаємо. <laughs> І я покакав. Так що головне не перенавіювати, бо якщо, то можна і, знаєте, і укакатися. Тому все в нормі, 27 градусів, ми купаємось. Супер, а там подивимось. Перенавіювати ми не будемо. Подивіться, скільки людей, ви бачите? Скільки людей, вся Одеса. Як казав на тому прокурорському весіллі Григорій Решетнік, гуляє вся Україна. Отак от дійсно гуляє вся Україна, але не на весіллі, а в Одесі. Так, ну що, на мені ще є один купальник сухий, то я можу ще покупатися. Привітулі! Привітулі! Привітулі, а де Растя? А, зараз Растя тобі дасть. Я не те, що можу покупатися, а я буду ще купатися. Ну як це? Ну така погода, ну 27, все, 27 вже не буде. От як не крути, як ми не кажемо про навіювання, про, не знаю, <laughs> про диво дивовижне, але 27 вже не буде. Тому сьогодні це останній шанс.
Де Растя? 14 станція. Така тиша тут, тут такі хвилі, подивіться. Ну, ми ж тільки що проходили, ви бачили зараз проти сонця. А тут така тиша, як завжди, оці зміни в морічки. Ох і морічка, а он пливе горгона. Я, до речі, купаюся, біля берега їх немає. І нема такого на березі, як ото декілька днів тому, що їх вибрасувала. Ні-ні-ні, немає. Так, все, йдемо. Стільки багато людей на пляжі. Ну, в принципі, як і скрізь. Супер. Анюня, що там? Кайфуліки, да? Кайфуліки. <laughs> Растюня, тихенько. М'ячик треба кидати. <laughs> Бо ми з нею йдемо, граємося. Ти не втомлюєшся, так, Растя? Ну дивись, щоб я тебе потім на ручках не несла, бо всю дорогу бігає, як вшпарена та. Боже, клас! Ой, клас! Дивіться, скільки їх спортсменів. Це круто, це круто. Растюня! А у нас обід. Ми не будемо оригінальними, і на обід у нас печоночний паштет. Ми його любимо, і Растя, і я. Растя вже облизується. Так, тихенько. Ні, не можна.
Боже, наче літо, наче літо, все як літо, влітку, все як влітку. Навіть капеліна Растіна літня, все, і їмо. <laughs> Застір'я, це поляна, все як влітку. Дружочок до нас іде. А де твої родичі? Тіка! Ти що робиш?
Всім смачного, хто їсть разом з нами. Ми зустрілися з Зіною, з нашою подругою з Києва. Приїхала знов Растя. <laughs> Боже, Растя впізнала, почала пищати тут. Така зустріч, ну я не засняла, як завжди. Зіна, да, впізнала, да. Кароліна Богас, ти пам'ятаєш, <laughs> що ви там витворяли? <laughs> О, ти що? <laughs> Ні в якому разі. Подивіться з пірса на пляж Кораблик. Скільки людей, скільки дітлахів, боже, капець, <laughs> капець. Дуже багато. Всі прийшли, всі. Оці полусфери, які на зиму вже приготували, вже викидують їх, все. Літо, літо, в Одесі літо. А подивіться, скільки по трасі ходять там людей наверху. Боже, це щось, це щось. Що він там казав, той решетник? Яка там гуляє вся Україна? Вся Україна в Одесі, на морі. Ось де всі. Супер. Кайфуліки, Растя, кайфуліки. Зараз будемо пірнати з пірсу. Підемо далі.
Можна і сухой.
Оце заснять, такий уривочок, да? Викласти в інтернет з питанням, яка пора року, чи, я не знаю, якийсь спекотний липень написати, і всі будуть лайкати, і ніхто не скаже, що це не липень, що це жовтень. <laughs> Ну, подивіться, скільки людей. О, мама мія! Я кажу, не збиралася сьогодні мочити крокси. Але все мочу, мочу, йду по воді, а вони так швидко сохнуть, наче влітку. От останні дні, коли я купалася вже, да, коли вже було трошки прохолодніше, то я якщо намочу крокси, то все, вони потім, ну, додому вони вже не висихають. Ні, вже вдома я їх сушу. А зараз все, намочила, 5 хвилин вони сухі. Клас, Растя. Супер, ти бачиш, яка погода, яке моречко. Я не знаю, чому ніхто не купається, бо вода суперова. Вона сразу, коли трохи... <laughs> Ні! Каже, вода крижана, Зіна каже. Ні, ніяка вона не крижана. Вона на початку, коли тільки заходиш, воно так здається. І то я зараз іду по воді, вона мені вже не здається крижаною. Ні. Тепла вода, ви що?
Влітку було і то. Іноді, коли течія змінювалася, то було холодніше. Боже, скільки людей. Рибалки, скільки їх багато.
А тут сильно мелко.
Ну що, клює, ребята?
Нет,
Не... Тільки почали?
да.
<laughs> Не клює ще. Рів'єра.
Есть такое. Шпинат, где такі чужа людина, я там.
Родич наш, родич, мармуровий. <laughs> І що? А привітатися, ні? Не хоче. Які в нього оченята. Чома? Ні, морозиться. Морозиться, не хоче, не хоче. Коробочка для кішечки стоїть, а кішечки немає, ніхто нічого не кидає. Ну, кидає, але мало, мало. <laughs> Бачите? А пам'ятаєте, як минулого разу вона тут сиділа? Боже мой, яка мила. Растя, може тебе посадити? Ти допоможеш кішечкам. Боже, Растя хекає, вона хоче пити. Ви уявляєте, наскільки зараз жарко, що Растя хоче пити? Вона ж взагалі не п'є. П'є, коли вже дуже спекотно. Прийшли на 10-ту станцію, кількість людей. Ну, сьогодні дійсно натовпи такі, да? Все, ми йдемо купатися зараз. Растя, йдемо? А де Зіна наша? Нема. Ми її загубили. Зараз будемо шукати. А ось вона. Ми зустріли нашого глядача Володимира з Запоріжжя. Боже, дуже приємно. Як добре, що ми одягнули Расті сьогодні капеліну. І він її впізнав по капеліну. Каже, а ну стоп. <laughs> Стоять, каже. Я вас знаю, я вас дивлюся, я вас впізнав по собачці і по капеліну. Я кажу, боже, та ми ж її вже не носили. Хоча жовту ми так одягаємо час від часу. А сьогодні я вже кажу, що дістала навіть оцю літню, раз 27, то треба доставати і все. І нас пізнали. <laughs> Сіла, бо там є їжа, і все, і сидить. А дівчина думає, що Растя прийшла до неї, ну якось, ну просто прийшла, щоб... Ага, он дивись. Вона її гладить, а Растя вже каже, прибери свої руки, <laughs> дай мені, дай ковбаси, бля.
Кісюня, привіт! Привітулі! Як тобі сьогоднішня погода? Клас? Літо повернулося в Одесу. Ми там тобі кинули пару копійок. Прийдеш, потім подивишся. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Все, ми йдемо додому, вже вечір. Людей дуже-дуже багато. І незважаючи на те, що зараз вечір, ще приходять і приходять і приходять. Тож вам приємного просмотру. Дякуємо нашим ЗСУ за змогу зняти це відео. Слава нашим героям! Не забуваємо донатити. Також нагадую вам стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочережка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Ну а вам приємного просмотру. До зустрічі. Пока-пока.